Мої вітання, поїхали. Сесія наступає одразу на п'яти напрямках. Це найнебезпечніша ситуація з початку війни, розвиток подій. Вчора тільки це дивилися, наскільки глибоко вони зайдуть, чи будуть ще захоплені ними території. Чи будуть ще захоплені ними території? Е, значить так, весною, отам, де вони зайшли, вони будуть укріплювати свої позиції, будуть чекати цих домовленостей, все як завжди. Біля води ми їх виб'ємо, тьфу-тьфу-тьфу. Але чомусь якісь території до середини цього року вони будуть вважати своїми назавжди. Нехай вважають, то вже... Нехай вважають. Так, Ізраїль наніс удари по об'єктам угрупування Хезбола. Ізраїль і яка з цього, що з цього випливає, результат цього для Ізраїлю і для нас, бо бачимо, що всі у світі події, вони дуже сильно впливають і на нас з вами також. Ізраїль. До дві тисячі двадцять восьмого року Ізраїль доб'ється того, що він всім докаже свою силу, свою правоту, але е, після цього, після двадцять восьмого року, до тридцятого року Ізраїль знову чекає війна. Світ продовжує казитися. Таке враження, що у людей не одне життя, знаєте, і там не плюс-мінус сімдесят-вісімдесят років того життя. Щоб такою страдать херньою. Поїхали далі. Трамп не може бути президентом США через того, що перед Путіним у нього трясуться колінки. Знали б ще люди, що то ніякий вже давно не Путін, ну це інша історія. Заявила, заявила конкурентка його по республіканській партії Хейлі. А ми з вами бачили, що його дуже сильно нагне жінка, дуже сильно опустить. Нехай це буде Хейлі. Наскільки шанси є у Хейлі стати президентом Штатів Сполучених?
На жаль, небагато. Ви знаєте, на жаль, небагато, але чомусь вона е, не так, але чомусь її команда буде вважати, що вона легенда після виборів. Ну, типу, що вона ввійшла в історію або війде в історію. Нехай це небагато зростає кожного дня. Так, їдемо далі. У ГУР підтвердили смерть пілота Кузьмінова Максима, який пригнав нам вертоліт. Мі вісім, який називається. Нічого вам сказати з цього приводу не можу, бо якщо мова йде саме про цього Максима, то я тут не об'єктивна. Так що їдемо далі. Вакцини проти ковід дев'ятнадцять викликають неврози і серцево-судинні захворювання. Дослідження щодо впливу на організм людини препаратів Pfizer, Moderna і AstraZeneca вчені дослідили дев'яносто дев'ять мільйонів щеплених, щеплених людей, і в них втричі зросла частота тромбозів. Наскільки це правда, перше питання. А оскільки нас з вами чекають ковіди, вакцинації, і це ще буде попереду, не сумнівайтеся. Друге питання, чи все то від Бога, чи ні? Ну, тобто робити або не робити. Наскільки правда, що вакцинація то трошки недобре. Вакцинація то не то, що трошки недобро, а то така, знаєте, бомба дуже-дуже повільно, повільної дії. Причому те, що вони зараз кажуть, і те, що вони зараз перевірили ці дані дев'яносто дев'ять мільйонів щеплених людей, це ще квіточки, тому що далі це буде просто впливати на нервову систему, це буде поражати е, нейрони мозку. Ми це з вами вже бачимо. Ну, це прям у сусідів, ну, ми бачимо, що всі, мабуть, робили вакцинацію по декілька разів, бо там йобнулись колективно в один день. Так що да, так що це таке собі. Що далі робити, вакцинуватися чи ні? Наскільки далі це буде безпечно або ні? Схіралі то буде безпечно, кажуть карти, поясніть мені.
А висновки вже робіть самі, кожен для себе. Так, що далі? Мости в Києві можуть впасти в будь-який момент, дев'яносто з них в аварійному стані. Непогано. Чи впадуть мости в Києві? До дві тисячі двадцять сьомого року посипляться три мости київські, і їх будуть чинити, лагодити. Якщо б не пиздили гроші державні, все було б добре, розумієте? Оркостан планує розгорнути ядерну зброю в космосі. Е, значить, Штати та Китай проти, чи можливий такий варіант? В космосі розгорнути ядерну зброю. Це, знову ж таки, не без допомоги тих же китайців і тих же американців. Тобто те, що вони кажуть, там, що ми проти, ну, народ. Щодо застосування ядерної зброї з космосу. Цей варіант одного дня настане. Можна таку вакцину зробити, щоб так уколоть людину і щоб вона оприділила, якщо людина, ну, йобнута, ну, щоб вона не дожила до ранку. А якщо норма, якщо нормально, якщо нікому жити не заважає, щоб вона далі жила. Значить, що буде з космосу? У найближчі роки ми з вами це побачимо, до двадцять дев'ятого року ми це побачимо. Те, що будуть замовні вбивства через космос. Я зараз не дуже це представляю собі, уявляю, але, ну, згадайте мої слова. Тобто можна буде дуже доцільно вбивати людину, причому з космосу, от як це не дивно звучить. Нехай все дивне і хірове ніколи не збувається. Дякую.